Це селище на кордоні Дніпропетровської області та Донеччини у двадцяти кілометрах від передової зруйноване вщент. Росіяни тероризують його вже рік. Наприкінці літа здійснили авіаналіт і майже зрівняли з землею. Зараз тут скрізь вороже залізяччя. А тут просто посеред вулиці розірвалась авіабомба, уламками та вибуховою хвилею пошкодило усі будинки навколо, ті, що були ближче до епіцентру вибуху і взагалі більше непридатні для життя. Тут проживало майже півтори тисячі людей. Зараз залишилось кілька десятків. Пані Марія нещодавно повернулась із Дніпра. Каже, останнім часом обстрілів поменшало, але село змінилось до невпізнаваності.
Я вчора гуляла по вулицях, дивилася це все. Плакала, ходила, жалко. сорок років прожити. Я бачила, як люди строїлися, а тут все розваляли. У школі ходила, ревіла. Як мій чоловік, я, діти. Думала, що внуки будуть ходити. І на тобі отаке зробили.
Жінка активно готується до весни та польових робіт. Попри обстріли, у пані Марії безліч планів.
Розсаду хочу посадити, візьму ґрунту, попробую посадити тепл-, ну, теплички, хоч щось, та буду садити. Хазяйство ще брати не буду, бо боюсь, мало ли що ще може бути.
Затища, припускають військові, через брак боєприпасів у ворога. Ще восени тут було справжнє пекло.
Були і пушки, і танки, і все було. І авіація була. Тихіше стало ще, ой, напевно, з жовтня. Серпень і вересень. Дуже багато прольотів було кожен день.
А за двадцять кілометрів у сусідньому селі кипить життя, особливо у цьому маленькому магазинчику. Тут буквально центр, де збираються місцеві та обговорюють останні новини. Торгівля йде на повну, щоправда, асортимент збіднів.
У нас машини їздили з Маріуполя, рибу нам привозили. Так з Краматорська у нас дуже хороші були поставщики. Перші дні війни ми виїжджали на трасу за хлібом, навіть хліб сюди не завозили, боялися.
У селі залишились переважно пенсіонери. Більшість принципово не покидають своїх осель.
Як ото було дуже гаряче, ми в підвал ховалися, сиділи трохи в підвалі, тоді повилазили, <laughs> що п'ять, а вже привикли. Уже як стріляють, вже сідаємо в уголок у хаті, ну де стіни, де що.
Мешканці цих сіл сповна відчули, що таке руський мір. Люди не сумніваються в нашій перемозі і дуже на неї чекають.
Сміємося, регочемо, пісні співаємо. А що нам робити бідним нещасним? Зато ми вільні.
Софія Куценко, Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.